Коли стоїте на молитві, прощайте, да, Матвія 11:25, Юрій нам читав цей текст. Коли щось маєте на кого, щоб і Отець ваш Небесний відпустив вам гріхи ваші. Далі в Луки: не судіть, то й вас не судитимуть, не осуджуйте, і вас не осудять. Прощайте, і вас прощатимуть. Павло в своїх посланнях буде теж згадувати про це, Ефесянам 4:30. А будьте один до одного добрими, милосердними, прощайте один одному, як і Бог в Христі простив вам. І основна думка, коли стоїте на молитві, прощайте. Без цього, ну ніяк. Чому він не сказав, коли стоїте на молитві, згадуйте свої прогріхи. Коли стоїте на молитві, згадуйте свої якісь слабості. Коли стоїте на молитві, ще щось згадайте. Ні, він конкретно говорить, коли ви збираєтесь помолитися, поклонитися, прийти в храм, в костьол, в дім молитви, перед молитвою, я вас умоляю і прошу, і застерігаю. Прощайте, і будете прощені. Відпускайте, і вам відпустять. Залишайте образи, щоб і ваші були теж прощені. І перед тим, як молитися, у нас ці тижні будуть такі молитовні перед Пасхою, щоб ми трішки навчилися, бо ми молода громада, довіряти Богові і молитися в цих всіх обставинах. І тому я читаю Матвія 17:14. Наступного дня Ісус та його учні повернулися до народу. Та один чоловік підійшов до нього, впав перед ним на коліна перед Христом. І каже: Господи, змилуйся над моїм сином. Він хворий епілепсією і дуже страждає. Часто кидається в вогонь і в воду. Тобто постійно над цією людиною треба геріатричний центр. Щоб дивилися за ним. Щоб постійно за цією людиною був нагляд. Щоб був лікар, санітар, бабушка, дідусь. Постійно цю дитину неможливо було залишити самому, а треба працювати, заробляти гроші, платити за світло, за газ. Нічого ж не змінилося. Господи, змилуйся над сином моїм. Він хворий епілепсією, страждає, кидається в вогонь, в воду. І я привів його до твоїх учнів, але вони не змогли зцілити його.
Ісус мовив у відповідь: «О, роде невірний і заблудший, скільки ж часу мені бути з вами?» Це Ісус говорить до своїх учнів. І скільки мені ще вас терпіти? Приведіть хлопчика до мене. Ісус заговорив сурово до демона і наказав вийти з хлопця. Той вийшов, і хлопець тут же зцілився. Учні Ісуса підійшли до нього, коли він був на самоті, і запитали, чому ми не змогли вигнати нечистого? І він їм відповів. Хто пам'ятає, що?
Тому що цей рід виганяється постом і молитвою.
Амінь. Друзі, <clears throat> три речі, які дає Господь, коли ми щось не можемо зробити в цьому контексті. Дуже важливі і дуже в побуті нам вони пригодяться. Щоб боротися з духами нечистими, які є в людях, у близьких наших, які ще не навернулись до Бога, треба мати силу Божу, яка не приходить з повітря. Або ти відкрив вікно і наповнився духом віри. Хтось таке відчував коли-небудь? Ти відкрив фірточку і вітерець тобі на дух, і ти так, я вірую. Не було такого. І він говорить тут таку річ, коли був на самоті, відповідає їм на їхнє запитання. Тому що у вас мало що? Віри. Істинно кажу вам, якби ваша віра була завбільшки гірчичного зернятка, гірчичне зерно всі знають, так? Ви б могли б звеліти цій горі, сказати пересунься звідти туди, і вона б точно пересунулася. Тоді для вас нічого не було б неможливого. Бо цей рід в дужках, або він відмічає автор, рід нечистих духів, злих духів, можна вигнати лише молитвою, як говорив священик, і постом. І так, три речі. Віра, молитва, піст. Це те, що необхідно мати кожному християнину. Скажіть, звідки береться віра?
Серце.
Слова Божого. В серце заходить Слово Боже, і ти починаєш зростати. Ти читаєш про Ісуса всі ці історії в Євангелії, в Біблії, всі історії, які відбувалися в старозавітніх часах, і ти розумієш, Бог зміцняє твою віру, і ти приходиш до Бога і кажеш вже, не баба Паласка мені десь там щось сказала, а я знаю, як говорив Юра, написано так, і я це стверджую. Віра дає нам знання проголошувати в молитві і в пості речі, які стають потім знаменами, чудесами для цих людей.
В моєму житті було декілька випадків під час проповіді у Бучанській церкві, де два рази, здається, да? Два рази, да? Десь два рази приблизно. Коли я проповідував, він почав біснуватися, йшов на покаяння, кинувся, схватив мене за ногу. Я вже вам це говорив. І тримає мою ногу. Я йому говорю, во ім'я Ісуса Христа відпусти мою ногу. Він відпустив. Відсунься від мене, він відсунувся. Ми почали молитися за його звільнення. Щоб в мене не було віри цієї Божої, повірте, я поклав би мікрофон і втік би. Тому що його лице, він був обернутий до мене, а люди його не бачили. Просто чортяка через нього дивився отакого. І якщо не мати знань від Бога, що Бог на твоїй стороні з тобою, просто по-людськи можна злякатися. Ну, просто злякатися, сказати, слухайте, я таке не практикую, кличте там ваших служителів, хай займаються їм. Но коли в тобі є віра Божа, ти будеш говорити ці речі і називати їх своїми іменами. Тому, друзі, в нас повинна бути віра, і вона приходить через слухання Слова Божого. Ти можеш новинами наповнити себе, ти можеш знати все про Трампа, про всіх, про Лукашенка, про весь світ. Це не добавить тобі віри. Віра приходить з кожним днем читати Писання. Небагато. Вірш, 2, 3, псалом, притчу, розділ, книгу, хто має часу більше. І ти наповняєшся вірою. Віра приходить в тебе. І ти розумієш, не сидиш і кажеш, я не знаю, що Бог сказав. Ти конкретно кажеш, Бог так сказав. Привели до нього, він зцілив. А то він колись зціляв, зараз він не зціляє. То що виходить, Господь, коли вознісся, і з ним вознеслися всі чудеса і знамена, а як же ж ми тоді живемо без цих чудес і знамен? Господь вчора і сьогодні, Біблія каже, той самий. Він незмінний. Благодаті його достатньо так само і сьогодні виливати. Просто люди із-за того, що не читають Писання, нечутливі до Божого Духа, бо піст це, знаєте що, не гризти один одного. Знаєте, що таке піст? Не гризти один одного. Оце справжній піст, розмотати узли, які є між людьми. Зав'язані оці вірьовочки з тьощею, з тестем, сватом, братом, кідратом, сусідом по площадці бажано. Свекрухи з невістками, бо всі думають, що піст це голодати, да голодують сьогодні спортсмени. Але через них сила духа не діє.
А сила Духа Божого діє, коли ми в посту і молитві смиряємо свою вию, своє я і даємо місце Ісусу діяти через нас. Коли ми можемо сказати, не моя воля, а чия? Господня. Коли ми можемо сказати, Господь, я точно не можу це зробити. Якщо ти не прийдеш, ти смиряєшся, і Божий Дух діє через тебе в житті людей. Але для того, щоб відчувати це, треба ще молитися. Молитися це треба час і місце. Час і місце. Це треба виділити в себе вдома час і місце, коли ти будеш проводити з Отцем Твоїм Небесним, за яким ти можеш закрити свою комірку, таємну кімнату і з ним поспілкуватися у своїй капличці, про яку брат сьогодні нам говорив, що він хоче для солдат зробити, щоб вона рухалася, як скинія колись рухалася серед Ізраїлю. Так само він працює над тим, щоб була ця капличка переїзна, щоб люди могли прийти, почути слово, взяти щось, благословити їх через це. Ну, я молюся, коли мені треба, або вже горить. Молися тоді, коли ще не горить, щоб воно не згоріло. Молися заздалегідь. Молися, знаєте, служба створена безпеки для чого? Ну, на жаль, не всі функції виконує. Застерігти. От молитва – це застереження. Ісус пішов, побув в Отця, поспілкувався, виходить, написано, в силі Духа. І цей день він вже знає, що в цей день йому треба робити. Ми ходимо, як ті сироти, буває в кожен день. Виходиш і кажеш, Господи, не знаю, за що взятися. А ти помолись, і тобі ясність Бог дасть. І людей тобі прийшли, яких треба. Яких не треба, прибере від тебе. Захистить тебе. Не пустить кудись тебе. Збереже. А ми ж їхали на конференцію, як нас не пустили. А потім побачили, коли машини тако розбиті стояли. Ми розуміли, чого моя не заводилась машина. Ти тоді зрозумієш, коли молишся, ти будеш чутливий до Духа Святого і до Його Слова. І Бог тобі буде говорити через Писання. Не буде тобі, а через Писання ти будеш розуміти, що робити, як робити. І піст – це якраз смиріння, де ти смиряєшся і кажеш, Господи, не моя воля, Твоя. І Бог впровадить тоді. Тому учні прийшли і запитують, він їм дає дуже просту відповідь. Кожен християнин має мати А. Віру, Б. Молитися і В. Поститися. Три речі. Для того, щоб Бог міг через нас діяти.
Віру брати, де? Читать Слово Боже. Зараз в молитві цій прийми рішення і скажи: Боже, я буду читати Слово. Мені лінь, скажи Богові, мені лінь читати Слово. У мене є на все час, крім Твого Слова. Бо я дуже зайнятий 24 на 7, 365. Не хватає мені днів. Так і скажи Богові, тобі не хватає. Скажи, добав мені годину в добу. 25, щоб було. Ну так зрозуміло, що Бог цього тобі не зробить. Але попроси Бога, щоб Він тобі дав розуму виставити пріоритети, щоб віковічне слово, яке Бог хоче тебе озброїти, оснастити, щоб ти був сильним. Бо тільки слово може зміцнити наш дух. Не плітки, не осуд, не всі новини, не журнал Forbes, а тільки Слово Боже може зміцнити. Тоді появляється сила духа. Молитися, що потрібно? Практикувати. Не можеш хвилину помолитися, 2, 3, 5. Вчися по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Молитовне життя твоє буде збільшуватись, збільшуватись, збільшуватись. Ти потім зрозумієш, Боже, як інтересно спілкуватися з Богом. Як це цікаво. Коли ти приходиш такий, знаєш, ніякий, і кажеш: Господи, дай мені сили, дай мені благодаті, Господи, я заздрю, я не можу себе побороти, простити людині. Бог тобі буде давати сили прощать. З Богом треба говорити про це все. І піст. Це рішення, яке треба прийняти, планувати і реалізовувати. Пару годин, скільки зможеш. Цей час, Господь, я посвячую тобі. Я побуду в посту. Я буду смирятися. Я буду довіряти тобі. От молодь наша поститься по вівторках. Приєднуйтесь до них. Їх вівторок, да? Піст, молитва. Вони моляться собі. Пост беруть. Молоді люди. Як без молитви поста можна простити було Йосифу? Ненависть. Коли проповідував, я позаписував, що він їм мав простити. Свавілля, вчинене над ним, наглість. Тобі принесли їсти, про тебе принесли тобі класну одежу, тобі принесли все, прийшли до тебе брат, приїхав з караваном, привіз тобі все, а ви його хочете вбити. Вбивство, обман.
Продажу, зраду. Скажіть, можна простити це все? Коли не молячись, коли не маєш надії, за що? Ти будеш завжди казати, чого я його маю прощати? Мало того, тебе ще ніхто не просить пробачення. Бо легко прощати, тяжко прощати, але легше, коли тебе людина приходить і каже, прости мені. А коли він себе веде нагло, далі продовжує вести нагло, живе, а тобі треба звільнення отут всередині, важко простити. Важко, що й ходить і думає, що він прав. Але Іосиф простив, пам'ятаєте, як це було? Коли вийшов до них і сказав, не обвиняючи нікого, каже, слухайте, каже, хлопці, вже виплакався, вистрадався в собі і каже, Бог це все передбачив. Бог це все передбачив, щоб я вам простив. Щоб ви там в Єгипті, щоб ви там не вмерли в тому краї з голоду. То Бог передбачив, щоб поставив мене наперед. Да, використав вашу гріховну природу, яка продала, безчинствувала, ненавиділа, робила, да, неприємні операції були зі мною. Йосипу це ж було неприємно. Коли ти ждеш, що тебе брати обнімуть, а вони тебе ждуть, щоб вбити. Коли ти чекаєш, що тебе брати приймуть, а вони тебе ненавидять, того, що ти якийсь не такий, колір обличчя, бо татовий мальчик з пальчик, ще щось там. Ні. Він каже, раді Бога я вас прощаю, благословляю і приймаю. Давайте встанемо. Стоїте на молитві, прощайте. Хай Дух Святий нагадає кожному зараз, кого треба простити. Що треба простити? Ми в четвер на вивченні Писання тут спілкувалися, і сестра одна каже, вже 20, да, років його нема, да? 20 років нема. Діда. І вона ще його не може простити. Хай Господь допоможе. Бо так, як він глумився над її бабусею, воно ще стоїть в неї. За що? Багато питань. Ми багато питань можемо задавати. Чому мама не оставила тобі 5 квадратів в квартирі, а сестри твоїй більше, а брату твоєму хату, пів хати. І в нас постійно ці всі, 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 всі моменти в житті. Чому так? Стоїте на молитві, прощайте. Час прощати. Щоб молитва була почута.
І молився Ісак Господу за Ревеку, дружину свою, тому що вона була неплідна. І Господь почув його. І Ревека, дружина, зачала, а потім родила. Може, в тебе є якісь в житті безпліддя? Бог почув Ісака і благословив Ревеку. Якщо в твоєму житті якесь є безпліддя, сьогодні скажи: Боже, почуй мою молитву, щоб щось зачалося і щось родилося в моєму житті. Бо я хочу вірити, я хочу молитися, я хочу бути в пості, щоб прийшов в життя моє плід. Сказав Господь Моїсею: я бачу страждання народу мого в Єгипті і почув його волання до мене, або крик. І послав Бог, щоб вивести своїх вождів, народ його з Єгипта. Бог завжди чує, коли ми взиваємо до нього, друзі. Його ніяка молитва не залишається безплідною. Навіть коли тобі Бог каже ні, це теж відповідь на молитву. Ми ті привикли, що нам всі кажуть так, так, так. А коли Бог каже ні, це теж відповідь. І дякуй Богу, коли Він каже ні в твоє життя. І каже да. В часи пророка Іллі помер хлопчина. І написано, що пророк Ілля прийшов і почав молитися за нього. І Біблія говорить так: почув Господь голос Іллі, і повернулася душа отрока в нього самого, і він ожив. Друзі, я багато читаю про молитву, кому відповідає Бог. Там не були ображені люди. Вони позалишали свої образи, вони примирилися з Богом, вони поприбирали оці всі стіни, образи і непрощення з їхнього життя. Тому що вони завжди хотіли мати воздаяння і відповідь від Бога. Я сьогодні молюся, щоб твоє серце во ім'я Ісуса Христа очистилось від образи і непрощення. О, ти не уявляєш, що мені зробили в моєму житті. Подивись на Ісуса. Подивись зараз на Ісуса, який святий, непорочний, чистий, прекрасний, чудовий, не образив ні одну людину своєю присутністю, зробив стільки чудес, діл добрих, кормив людей, благословляв дітей.
І стільки зла переніс від людей. Зраду, безчинство, все те, що Йосиф, тільки помножте це все. Пилат навіть руки, про якого сьогодні згадували, вмив руки і каже, я не нахожу в ньому нічого. Розбирайтесь самі. Отдав релігії, щоб релігія це далі витворяла. Пережив знущання, плювки. Господи, стільки ти всього пережив. І на хресті він каже, Отче, прости їм, бо не знають, що творять. Прости тим, хто не знає, що робив. І прости тим, хто знав, що робив. Свідомо робив цей злочин проти тебе. Просто залиш. Скажи, Боже, зціли мене від образи, бо я хочу стояти на молитві, щоб були результати в моєму житті. Скажи Господу, я хочу стояти на молитві, щоб ти чув мене, щоб ніяких не було перепон між мною і тобою. Бо як ви прощаєте, так і вас буде прощено. Скажи, Бог, я не хочу 98 простить, а 2 оставити і хоч жити з цим всім. Я хочу на 100% відпустити цю людину і сказати, все, іди з миром. Я відпускаю тебе. Просіть Господа, щоб Дух Святий допоміг це зробити. Перестаньте жити злобою, перестаньте не спати ночами, перестаньте думати, як помститися, перестаньте думати, що наглість – це перше щастя, перестаньте думати, що ви будете відомщати, і це все буде шкодити тільки вашому душі вашій. Подивіться на Ісуса, який був кроткий, смиренний серцем, лагідний, не було чути, написано, голосу його на вулицях, він не було на його на розборках, він тільки говорив так або ні, або мовчав і проходив мимо, не звертав уваги. Скажеш, він був безсердечний? Ні. Він розумів, що серце треба берегти від образ і непрощення. Дорогий Господь, допоможи нам сьогодні. Ісус, допоможи нам сьогодні простити, Господь. Кого Бог тобі зараз кладе на серце або нагадує, скажи все. Боже, відпускаю, відпускаю. Допоможи кожному серцю. Друзі, перестаньте дихати злобою, відпустіть цих людей. Цим ви відпустите себе. Прощаючи, ви наповните своє серце прощенням. Милуючи, ви получите милість. Відпускаючи, ви получите благодать. Даруючи, ви получите дар Божий. Ваше життя, вашу душу, ваше серце. Господь, допоможи нам прощати наших рідних, близьких, чоловіків, жінок, дітей. Боже, які діти бувають невдячні, друзі.
І багато батьків сьогодні не можуть з цим змиритися, не можуть зрозуміти цього всього. Діти просто пішли далі, і батьки не можуть втриматись, кажуть, як так, я стільки зробила, зробив для тебе. Друзі, треба благословляти, прощати. Жінки, прощайте ваших чоловіків. Тільки прощення може дарувати благословіння для ваших чоловіків. Чоловіки, прощайте ваших дружин, бо прощення може обігріти їх і дати їм новий шанс в житті. Господь, допоможи нам всім. Нехай Твоя благодать, милість супроводжує нас. Нехай Твій приклад навчить нас. Дай нам побачити Тебе, Господь, який простив всім злочинцям. Там на хресті, коли Ти казав, я прощаю, бо не знають, що витворяють, що роблять, до чого дійшли. Він простив всіх. А є люди, які знають, що роблять. І він теж їм прощає, коли вони приходять до нього і примиряються з ним. Господи, допоможи. Ми зараз будемо співати останню пісню, будемо дякувати за це служіння. Нехай Господь тобі допоможе хвалити Його і дякувати. І жити в повному прощенні, щоб молитися, вірити і перебувати в пості смиріння перед Його лицем. Для того, щоб був плід твій явний в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса.